Даємо дизельне Audi Q7, 15 рік. Задоволені автомобілем, співпрацею з нами?
Дуже задоволені. Звернулися вперше. Менеджер Микола спеціаліст своєї справи, тому дякуємо, рекомендуємо. Це просто, ну, супер.
Дякуємо, дуже дякуємо. Вашій увагі Q7, дизель 3 літра, 106 миль. Все, що з пошкоджень було, це побитий бампер, заглушка туманки, поворотник. Тут є в нас схований. Ну, бампер, коротше, треба повністю на заміну або його паяти, і був у нас побитий ще бак. Бак запаяли, і люди їдуть в Київ робити автомобіль вже далі самостійно. Давайте вам покажу трошки. Такий у нас тут стан, люди збираються їхати. Все, безпека не спрацювала, салон в дуже гарному стані. Вона у нас на панорамі, це є преміум плюс комплектація. О, тут ще навіть американське одіяло приїхало. Ми віддаємо, ми все віддаємо, нам чужого не потрібно. Дуже класний автомобіль. Тут можете побачити, що по пошкодженнях більш нічого немає. Тут ще, ну, буквально чуть-чуть чисто зліз краска або лака. Так, далі тут нічого немає. Так що, друзі, ви прекрасно знаєте, куди треба звернутися. Це компанія Intertrade. Підбираємо найкращі автомобілі для найкращих, звичайно, клієнтів. Дякую за увагу.